Гости.
А, м- або ви не там живете. У нас є дзвінок, таксисти, кажуть, дзвонять. Е, Доброго ранку.
Доброго утра.
Так, будь ласка, ми слухаємо вас.
Я перепрошую, е, пан Мочанов заявив тільки що на весь Київ, да й на всю Україну, що таксисти це якісь живодьори там і якісь неможливі гроші забирають, да?
Ну, деякі, деякі.
Пане Мочанов, я прошу вас, якщо ви такий, от як ви себе показуєте, давайте ми з вами вдвох разом станемо в одній службі таксі, ви своїм Субару, а я своїм стареньким Пасатом.
Да.
Поїздимо місяць, і я побачу, що через місяць ви заспіваєте по поводу тарифів і всього остального. Якщо кияни привикли на халяву їздити за двадцять п'ять гривень на відстань п'ять-шість кілометрів, це одна справа. Ви виїдьте, ви гонщик, ви знаєте, як в таких умовах тяжко їздити.
Я перепрошую, а чи це е, нормально?
Старичок, двадцать, подожди, двадцать пять гривен — это четыре литра бензина. То если тебе не хватает их на пять километров провести киевлянина, забери свой Пассат и езди и сажай картошку. Ты мне предлагаешь месяц покататься на Субару?
Серйозно?
Без, без вопросов.
Ви, е, подождіть, одну минуту, господин Мочанов, одну минуту.
Я даже со своим расходом тебя не запою.
Ви в Германії їздили?
Да при чем тут в Германии? Ты в Германии этот Пассат новый купил бы за три процента годовых в кредит.
А при чому Германія? Полтора-два євро кілометр, ви це знаєте?
Ты не равняй Германию и Украину.
Який кредит?
Ты хочешь цены как здесь, а бензин как там, или наоборот.
А скажіть, будь ласка, ц- ада- адекватно підвищувати ціни на проїзд?
Ви заправляють топлива.
Я перепрошую, адекватно підвищ- підвищувати ціни на проїзд з п'ятдесяти гривень до п'ятисот гривень? Ну, наприклад.
Почекайте, шановний. З аеропорта Орлі Парижа, я говорив з французами, приблизно відстань одинакова, як до Києва з Борисполя. двадцять вісім євро, двісті вісімдесят гривень. Це раз. Дороги не чищені.
Но не шестьсот же, да?
Ну, давайте скажемо так, в городі Парижу при подобній ситуації теж підняли.
Нет, давайте скажем так, в Киеве, в Киеве сейчас коллапс, послушай меня. И вы во время этого коллапса со счастливой улыбкой на лице рассказываете, что у вас цены и тарифы новогодние. Так вы мародеры или нет? И ты мне будешь рассказывать, где ездить?
Ех, я...
Я достаточно катаюсь не меньше, чем ты, поверь мне. Поверь мне, дружок, и тебе эти шестьсот евро или шестьсот гривен икнутся, и будешь ты вспоминать Орли, но я тебе очень советую просто взять себя в руки и назначать новогодние тарифы в новогодние тарифы, понял?
Да не, ребята, если бы вы силой поработали, то ви б понимали, про що йде розговор. А сидіти розказувати, що якісь є живодьори і мародьори, ну вибачте, це грубо. Понимаєте?
Грубо брать восемьдесят гривен за четыре километра. Чтоб ты меня понимал прекрасно.
Дякую. Дякую. Ну і те, що я бачив на свої власні очі, я теж потрапив в, такі, в таку негоду. В п'ятницю я їхав з Подола е, до Теремків, це приблизно п'ятнадцять кілометрів, я їхав е, десь вісім годин. Тобто вибратися з цього полону я не міг, залишив машину в центрі, поїхав на метро. І це мене врятувало, власне. Ще, е, ще е, в... м, Казали мені мої співмешканці за під'їздом, що щоб розчистити дорогу біля свого дому, треба було піти до комунальників, взяти лопату. А лопата коштує двісті-двісті п'ятдесят гривень.
За двести гривен?
А ще техніка працювала в одному з напрямків, на Банковій. І, наприклад, дуже непогана дорога з центру міста до Кончі Заспи.
Меня, меня, поразил, меня поразил вопрос, как могло случиться так, чтобы в час пик станцию метро «Вокзальная» закрыли на вход, потому что кончились жетончики.
Отам працюють. До речі.